Моє серце так рветься додому, до широкого степу і долу. Тут я вивчила кожну стежинку, кожну пташечку, квітку, росинку. Тут навчилась я ніжно кохати, в повні груди повітря ковтати. І сьогодні спішу, як ніколи, з чужини до далекого дому. Моє місто вночі мені сниться, там на вулицях сонце іскриться, свою душу я ним зігріваю. І у снах я свій дім обіймаю. Та скажіть мені, хто ж винуватий, що навколо покинуті хати, наче люди на когось чекають, на дорогу щодня виглядають, нашу мудрість, цнотливість і святість, нашу силу, красу і завзятість. На чужу засіваємо ниву, це майбутнє наше щасливе. О, принижений, славний народе, де ж та правда, де щастя й свобода? Замість волі розчарування, вічні лозунги і обіцяння. Замість радощів схилені хати, де нас діти втомились чекати. Вдома ми не потрібні, незвані. Українці, заробітчани.
Але очі я знов закриваю в рідне лоно, мов птаха злітаю на стежину, дорогу додому. Я свій біль не бажаю нікому. Добрий вечір, дорогі львів'яни! Сьогодні я хочу говорити про затишок нашого старовинного Львова, про затишок нашого міста, де живуть талановиті люди, де народжуються щирі пісні. Але, на жаль, сьогодні дуже багато людей різних професій, науковців, будівельників, художників, композиторів, поетів змушені залишати свої домівки і їхати у чужі країни, щоб реалізувати свої творчі мрії або просто на заробітки. Далеко від дому, далеко від моєї батьківщини я навчилася бути мужньою, сильною, сміливою. Але найбільше, що я навчилась у житті – любити наше старовинне місто, любити мій Львів. Львів подарував світу найкращі співочі таланти. І сьогодні я хочу вас запросити у світ моїх пісень та поезії. Я хочу розповісти про людину, яка в моєму житті визначила мою долю. Це моя викладачка Леся Іллівна Салістра. Її учні Руслана, Наталка Карпа, Каріна Плай, Наталя Мирна, Ірчик зі Львова та багато інших наших відомих співаків, які зараз мають звання заслужених та народних артистів України. На жаль, Лесі Іллінівни зараз з нами вже немає, але ми, її учні, Не розстаємося ніколи. І зараз я хочу запросити на сцену чудову співачку, яка стала першою львів'янкою, що взяла гран-прі у міжнародному фестивалі імені Клавдії Шульженко. Ця людина надзвичайно талановита, вона постійно міняє імідж, постійно змінює свої імена. Раніше вона була Наталкою Пилипюк, потім вона стала Нікітою, а згодом стала Наталією Мирною. Але на цей раз тому, що просто вийшла заміж. І так я запрошую на сцену Наталю Мирну.
Добрий вечір. Я щаслива бути знову з вами. І почнемо відразу з пісні.
Хіба ти не чуєш, кричить моє серце, і не відчуваєш, як стогнуть руки, як лине далеко у піднебесся музика нашої туги. Це ти, пекучий сонце слід, це ти, мій віртуальний світ, це ти, солодке забуття на все життя. Це ти, світанок в небесах, це ти, вогонь в моїх руках, це ти, одне серце биття на все життя. Стискаю руками багряне сонце, вдихаю в легені ковточки неба, пожовклого листя, гаряча бронза нагадує знов про тебе. Це ти, пекучий сонце слід, це ти, мій віртуальний світ, це ти, солодке забуття на все життя. Це ти, світанок в небесах, це ти, вогонь в моїх руках, це ти, одне серце биття на два життя.
Хіба ти не бачиш, як очі благають? Хіба ти не віриш у Боже вілля? Без подиху твого себе відчуваю, як зламане вітром гілля. Це ти, пекучий сонця слід, це ти, мій віртуальний світ, це ти, солодке забуття на все життя. Це ти, світанок в небесах, це ти, вогонь в моїх руках, це ти, одне серце биття на два життя. Це ти, світанок в небесах, солодке забуття, одне серце биття. Хіба ти не чуєш?
Дякую. Дякую, дорогі друзі. А зараз хотілося б пригадати таку вже давню пісню Анни Кривути, першу пісню, яку вона написала для мене. Верніше, вона написала слова, а я написала музику для неї, для цих слів. І ця пісня називається «Вчорашній каприз».
Вчорашній сміх, вчорашній сум, не забуваючи люблю, і як завжди в останній раз, як сина блудного прощу.
Твоїм бажанням підкорюсь, відчувши серця твого стук, в словах лукавих розчинюсь, під трепет неслухняних рук. Вчорашніх слів, вчорашній зміст, як просто все до сліз. Календаря пожовклий лист, вчорашній твій каприз. Я так боюсь твого прощай, не прожени, не проклинай. Я так боюсь твого прощай, мене не прожени, не проклинай. І знову сміх, і знову сум, і знов чекання довгі дні, і радість неоправдана на кожні кроки вдалині. Я участь вибрала собі, тебе чекати все життя, за всі невдалі дні мої, єдиний Бог тобі суддя. Вчорашніх слів, вчорашній зміст, як просто все до сліз. Календаря пожовклий лист, вчорашній твій каприз. Я так боюсь твого прощай, не прожени, не проклинай. Я так боюсь твого прощай, мене не прожени, не проклинай. Вчорашніх слів, вчорашній зміст, як просто все до сліз. Календаря пожовклий лист, вчорашній твій каприз. Я так боюсь твого прощай, не прожени, не проклинай. Я так боюсь твого прощай, мене не прожени, не проклинай.
Дякую, дякую, дорогі мої львів'яни.
Дорогі друзі, а зараз я хвилююся як ніколи, тому що відбудеться зараз прем'єра моїх нових пісень. І ще більше хвилююсь, тому що буду співати їх я. Небо розмите, літо і спека, душа моя наче в небі лелека, і для кохання серце моє мішень. Поруч з тобою розум втрачаю, я шаленію, за мить граю і не помічаю, як ніч переходить у день. Максимум світла, максимум сонця, вічний закон притяжіння. Ближче до тебе, вище до неба, проти землі тяготіння. Максимум світла, максимум сонця, вічний закон притяжіння. Ближче до тебе, вище до неба, проти землі тяготіння. Літо і спека, нема чітких ліній, я своє серце дістала зі скрині, склала немов орігамі з двох половин. Повітряні кульки злітають у небо, лишилось півкроку від мене до тебе, а сонце в зеніті зависло, мов апельсин. Максимум світла, максимум сонця, вічний закон притяжіння. Ближче до тебе, вище до неба, проти землі тяготіння. Максимум світла, максимум сонця, вічний землі притяжіння. Ближче до тебе, вище до неба, проти землі тяготіння. Тобою живе кожна клітина тіла мого, кожна крапка.